Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Сьогодні до нас завітала мудра сова, і принесла вона нам із собою загадки. Тож давайте спробуємо їх відгадати. На небі я тружуся, і знає мене кожний. Я на всіх дивлюся, на мене ж не можна. Як ви думаєте, що це? Так, вірно, це сонечко, молодці. Всяк школяр його шанує, бо він пише і малює. Хто ж цей славний молодець? Це, звичайно, олівець, молодці. Влітку дітям насолода ця зимова прохолода. Влітку радо ми їмо найсмачніше ескімо, молодці! Дуже чудово впоралися із загадками. А чи зможете ви розказати, що таке сонце? Сонце – це зірка, яка зігріває нашу землю. Сонце – це слово. А що таке олівець? Олівець – це приладдя для письма і малювання. Олівець – це слово. А що таке морозиво ескімо? Це смачний прохолодний десерт. І це також слово. А що таке капин? Звісно, ви не знаєте, що це, бо це не слово, а набір звуків. Коли ми промовляємо слова, то обов'язково уявляємо якийсь предмет, дію чи ознаку. І зараз ми з вами пограємо у гру. Скажіть, це слово чи ні? Бджола – це слово чи ні? Звичайно, це слово, бо ми одразу уявляємо собі бджілку. Мки – це слово чи ні? Ні, це не слово, це набір звуків. Яблуко – це слово чи ні? Звичайно, це слово. Отік. Ні, це просто набір звуків. Стрибати – це слово чи ні?
Так, вірно, це слово, тому що ми одразу уявляємо дію, так, що ми можемо стрибати. Кити. Це слово чи ні? Ні, це також набір звуків. Молодці. Дуже добре впоралися із завданням. А перед тим, як почати працювати далі, я пропоную нам з вами трошечки відпочити.
Музичні статуї. Уважно слухайте музику та танцюйте, а коли вона перестане грати, перетворіться в застиглі фігури. Хто поворухнеться або засміється, той вибуває з гри. Починаємо!
Подивіться, хто до нас завітав. Вірно, це мишка. Слово миша складається зі звуків. Звук може бути на початку слова. Наприклад, миша починається на який звук? Миша.
Так, на звук М. Він стоїть на початку слова. Звуки можуть бути і в кінці слова. На який звук закінчується слово миша? Миша. Так, вірно, на звук А. Також звуки можуть бути і всередині слова. У слові миша усередині звуки И та Ш. Мишка приготувала для нас цікаве завдання. Назвіть слова на картинці разом зі мною. Огірок, олень, орел, олівець. Давайте визначимо, на який звук починаються всі ці слова. Вірно, на звук О. Давайте промовляти разом. Індик, ікра, іграшки, ірис. На який звук починаються ці слова? Вірно, на звук І. Промовляємо разом зі мною. Апельсин, автобус, акула, ананас. На який звук починаються ці слова? Вірно, на звук А. А наступне завдання від мишки таке. Перед нами зараз будуть з'являтися зображення, а нам потрібно сказати, живе воно чи ні. Скажіть, будь ласка, апельсин живий? Ні, звичайно, апельсин не живий. Дуже добре. А песик живий? Так, песик – це тваринка, і він живий. Дуже добре. А машина жива? Ні, вона не жива. А метелик живий? Так, звичайно, метелик – це комашка, і вона жива. Телефон живий? Ні, це предмет, який потрібен нам для того, щоб телефонувати. А білочка жива? Так, звичайно, це тваринка, і вона жива. Отже, малята, що ми з вами сьогодні дізналися нового?
А які завдання вам сподобалися найбільше? Я щиро дякую вам за ваші відповіді. На жаль, на сьогодні наше заняття вже закінчується. До побачення, до нових зустрічей!